Нещодавно я дізнався про 11-серійний мультфільм Subway Surfers і, подивившись його повністю, я знайшов моторошні факти і помітив захований таємний сенс цього всесвіту, про який я розповім у сьогоднішньому ролику. Почнемо з самого початку. Перші 5 серій мультфільму нам особливо ні про що не говорять, однак вказують на важливі приховані деталі. Перша серія починається з того, що Джейка спіймав охоронець і збирається розповісти про всі зроблені хлопцем витівки його матері. Мати вислуховує розповідь інспектора і відправляє Джейка в кімнату, щоб той подумав над своєю поведінкою. Однак хуліган тікає з дому через вікно. Наприкінці ми спостерігаємо сцену з собаками інспектора, але це не так важливо в цій серії. Нам розкривають характер і особливості Джейка. Ми бачимо, що він наполегливий і безстрашний хуліган, для якого практично немає жодних перешкод. Проте завзятість і нахабство завели його в могилу, перемістивши в персональне пекло. До слова, мультфільм нам показує, що було до смерті Джейка і після, але про це ми поговоримо далі. В наступних 4 серіях є важливі деталі, вони немов частини пазлу, які врешті-решт складаються в єдину картину. Приміром, у серії «Сімейна реліквія» нам розповідають про Трікі, показують її матір, інтелектуальну жінку, яка змушує доньку займатися балетом, приходити на конкурси, проте Трікі не цікавлять заняття, вона хоче кататися на скейтборді та веселитися зі своїми друзями. У цій серії Трікі дізнається про те, що їй доведеться йти на конкурс балету і при цьому надіти кольє, сімейну реліквію. Дівчинка не бажає брати участь у всьому цьому, а тим більше надягати кольє. Однак зі словами матері погоджується і по закінченню трапези біжить до своїх друзів, дорогою переодягнувшись у кущах із сукні у звичайний вуличний одяг. Але мама дівчинки виходить із дому та кличе доньку, бо та забула забрати сімейну реліквію. Під час сцени ми помічаємо дівчинку-садівника. Вона відволікає маму Трікі, і та, в свою чергу, виграє час і встигає переодягнутися назад у сукню, а потім забирає кольє і йде. Йде і її мама. За усім цим стежить дівчина-садівник і фотографує Трікі з матір'ю, а далі надсилає фотографії в невідому організацію. Зупинимося на цьому моменті і розберемо його детальніше. Фотографія відправляється в таємничу організацію з логотипом нескінченності. Глядач, побачивши це, не зовсім розуміє сенс того, що відбувається, проте зрозуміти всю суть можна тільки, якщо уважно дивитися мультфільм далі і розглядати кожну найдрібнішу деталь, пов'язану з таємничою організацією, якою володіють творці всього всесвіту Subway Surfers.
Логотип нескінченності символізує як вічно повторюваний цикл мультфільму, так і нескінченний сюжет гри, створений персональним пеклом для Джейка. Проте, хто саме створив цей всесвіт і чому весь мультфільм – це цикл подій, що повторюються, ми поговоримо далі, а зараз зупинимося на дівчині-садівниці. Вона, як ми могли зрозуміти, працює на організацію нескінченності, прикинувшись звичайним садівником, є інформатором і збирачем цінних даних про всі події, які відбуваються у штучно створеному світі. Можливо, вона науковець і дивиться за станом і рівнем життя в місті, виконує роль спостерігача за експериментом. У серії «Конкурс» ми вперше помічаємо Френка, який сидить у залі серед людей і спостерігає за Трікі. Його поява в цій серії дає нам ще одну зачіпку. Френк стежить за головними героями постійно, просто ми не можемо помітити його, як і вони. Він дуже таємничий і непомітний персонаж, який виконує свої завдання. До слова, спостерігачів, які збирають інформацію, може бути багато, просто нам показали лише деяких із них для розуміння суті. Можна сказати, що дівчинка-садівник і Френк, по суті, є ключовими фігурами, які усвідомлюють, що керують світом. Вони стежать не лише за Джейком, а й за всіма персонажами, щоб підтримувати цей вічний цикл. Можливо, вони теж є бранцями цієї системи, але виконують свою роль з примусу. А ось у шостій серії стає цікаво. Джейк і Фреш знімають репортаж про те, як Трікі вчить Ютані стояти на скейтборді та виконувати прості фінти. В один момент у кадр потрапляє хлопчик. Він падає обличчям об бетонну плиту, а слідом падає його скейтборд. Усе виглядає так, ніби хлопчика хтось із силою штовхнув. Однак, коли Джейк і Фреш дивляться перемотування, щоб побачити, як упав хлопчик, ми спостерігаємо за тим, як хлопця жбурляє в різні боки по всьому скейт-парку, ніби до цього причетна якась невідома сила. Але найцікавіше, що після перельотів і падінь хлопчик спльовує кров разом із одним зубом і спокійно їде з кадру. Чи варто говорити про те, що ніякий це не хлопчик, а андроїд, керований штучним інтелектом, який не відчуває болю і взагалі не може відчувати будь-які емоції? Можливо, він виконує завдання масовки, а може, щось і серйозніше. Наприкінці серії ми спостерігаємо щось на кшталт землетрусу. Скейтборд раптом перевертається, кришка сміттєвого бака злітає в повітря, і під звуки автомобільних сигналізацій все навколо здригається. Шоста серія дає нам купу зачіпок. По-перше, ми дізнаємося про аномальні властивості міста, тобто раптові землетруси, невідомі явища, що піднімають у повітря як неживі предмети, так і живих істот, а також андроїди, Усі ці деталі можуть слугувати ключами, які вказують на збої в симуляції. Можливо, ці збої стають дедалі частішими, що натякає на нестійкість самого Всесвіту. Може, навіть персонажі змогли б зрозуміти, що перебувають у штучному світі, але щоразу їхня пам'ять стирається після початку нового циклу. Усе це дає нам відповідь, що всесвіт Subway Surfers і організацію нескінченності створили інопланетяни, а весь внутрішній процес міста контролює штучний інтелект. І кожен виконує своє певне завдання, будучи гвинтиками у величезній системі механізму. По-друге, ми побачили хлопчика, представника штучного інтелекту. Сцена з ним показує, що серед головних героїв повно спостерігачів, і за кожним ведеться стеження. Сьома серія знайомить нас з персонажем Кінгом і показує нові аномалії, коли картопля фрі, що впала, створює цілий ланцюжок зіткнень, що призводить до поломки робота-офіціанта, якого зробила Ютані. Це знову ж таки доводить, що всесвіт Subway Surfers напханий таємницями і загадками, і в якомусь плані навіть закони фізики там діють по-іншому. Наприкінці серії ми помічаємо хлопчика, що виходить із кафе, і його маму із шостої серії. Чи не означає це те, що вони стежать за головними героями і доносять всю зібрану інформацію в організацію нескінченності? У серії «Знахідка» відбуваються дуже важливі сюжетні повороти. По-перше, нам ще раз розкривають характер Джейка, показуючи його наполегливість і неакуратність. Коли Джейк каже: «Гей, дивіться, зараз буде супер-пупер політ із розворотом», друзі одразу намагаються зупинити його і переконати від ідеї зробити трюк, мабуть, розуміючи складність техніки його виконання. Однак Джейк нічого не слухає і вперто мчить на скейті, і політ із розворотом, ясна річ, виконати не вдалося. Нам ще більше показує те, що Джейк не думає наперед і робить все або спонтанно, або необдумано, що, повторюся, і привело його до загибелі згодом. А далі ми бачимо, як Ютані за допомогою металошукача знаходить інопланетний предмет, який здатний літати завдяки антигравітації. Наприкінці серії ми помічаємо самих спостерігачів, які стежать за містом і головними героями через спеціальні монітори. Усе це означає те, що мої здогадки і факти підтвердилися, а також вказує на те, що по всьому місту розкидані викинуті інопланетні предмети. Нам в обличчя показують, що всесвіт Subway Surfers – це експеримент інопланетних сил, а місто – це в'язниця для головних героїв, яка напхана інопланетними предметами, аномаліями і надприродними явищами.
Серія Говерборд починається з нових страшних відкриттів. Кінг раптом заявляє, що у нього ДНК інопланетянина, і також він стверджує, що бачив НЛО. До слова, Кінг схожий на персонажа, який працює на організацію нескінченності. Він виконує роль клоуна, який відволікає увагу головних героїв від реальних небезпек. Він прямим текстом згадує НЛО і розповідає про те, що він є одним із них. До речі, Ютані найімовірніше не є членом організації. Думаю, вона є фанатом інопланетної тематики, носить відповідний костюм і намагається створювати винаходи, схожі на інопланетні. Однак про організацію, як і головний герой, нічого не знає. У цій же серії Ютані кличе всіх випробувати знайдений інопланетний винахід, і всі погоджуються. Увечері друзі зустрічаються в депо, і ми бачимо, що знайдений винахід – це так званий гаверборд, найпотужніший предмет, здатний викликати невагомість і притягувати, наче магніт, великі й дрібні металеві предмети. Усі його властивості не вивчені до кінця, можливо, ця штука сильніша, ніж ми думаємо. Однак важлива інша деталь. Нам знову показують, що Джейк виконує необдуману дію, стрибає на маловивчений говерборд і починає літати на ньому всією територією депо, врізаючись у вагони поїздів. Все це лише ще більше доводить те, що Джейк не думає, що робить, і щоразу наражає себе на все більш серйозну небезпеку. У першій серії вистрибує з вікна на вулицю, у восьмій робить складний трюк, який раніше не виконував, і в підсумку падає зі скейта. У дев'ятій серії застрибує на інопланетний предмет і намагається на ньому кататися як на звичайному для себе скейтборді, що взагалі здається нелогічним. Після закінчення серії ми бачимо, що Френк весь цей час теж перебував у депо і стежив за головними героями, фотографуючи і відправляючи всі дані в організацію нескінченності. Спостерігачі всюди, нам лише знову це нагадали, щоб ми не розслаблялися. 10 та 11 серія найважливіші для розуміння реального сенсу всесвіту Subway Surfers. 10-й епізод починається з того, що охоронець помічає головних героїв на території депо і з вигуками вибігає з будки, прямуючи до хуліганів. У цей момент нам знову показують Джейка і друзів. На вагоні видніється логотип нескінченності. Цим самим нам кажуть, що цикл Всесвіту замикається в нескінченну петлю. Логотип розташований на вагоні, щоб ми сконцентрували на ньому свою увагу, бо це дійсно важлива деталь.
Далі Джейк дістає балончик і починає малювати графіті на вагоні поїзда. Інші персонажі починають стежити за обстановкою, і незабаром Ютані помічає інспектора, який бігом прямує до них. Усі, крім Джейка, тікають із депо через щілину у паркані. При цьому Джейка намагалися вмовити втекти з усіма, однак той знову вмикає свою тупість і необдуманість ситуації і залишається під приводом того, що йому необхідно закінчити малювати графіті. Усі інші тікають геть. Незабаром охоронець підбігає до Джейка і зав'язується погоня. Серія закінчується на тому, що нам крупним планом показують графіті Джейка. І на цьому моменті ми зупинимося і розглянемо його докладніше. У мультфільмі на вагоні ми бачимо такий самий графіті, як і на вагоні в грі. Як ви пам'ятаєте, там із цієї точки починається гонитва Джейка і охоронця, який не має кінця. Це нам і показують, додаючи на вагон поїзда знак нескінченності. Але ще цікавіше те, що в подальшій серії нам покажуть смерть Джейка. Те, що ви почуєте далі, змусить повністю переосмислити вашу думку про гру і всесвіт Subway Surfers. 11-та серія починається з того, що Френк фотографує графіті Джейка, тим самим закарбовуючи його останній малюнок і завантажує в базу даних. Далі він запускає навігатор для замикання циклу двох всесвітів – мультфільму та гри. Джейк в цей момент тікає від інспектора і, кривляючи його, робить нові необдумані вчинки і в підсумку повертається до свого графіті та робить селфі. Коли він дістає телефон, на задньому плані ми бачимо знак нескінченності на іншому вагоні, що в остаточний раз дає нам відповідь на те, що це останні секунди життя Джейка. У наступних кадрах ми бачимо, як він виїжджає на скейтборді на залізничну колію. Чується сигнал поїзда, що наближається. Інспектор біжить слідом за Джейком, і перед носом у охоронця раптом з гудком проноситься поїзд. Ніби як Джейк встиг проскочити, і на перший погляд здається, що хлопчика нічого не вбило. Однак пам'ятаємо, що це дитячий мультсеріал, і в ньому не мають бути показані сцени жорстокості та насильства. Тому смерть Джейка показали символічно, за допомогою поїзда, який раптово на повній швидкості промайнув перед носом у охоронця. Вагон наче розділяє світ на дві половини і показує нам факт того, що Джейк загинув під металевими колесами. Тим більше, після цього в кадрі відразу з'являється Френк, співробітник організації нескінченності, який сам по собі уособлює вічність і суцільну загадку. Він підводить нас до того, що він може бути не просто спостерігачем, а й хранителем порядку, який усуває всілякі збої в системі і стежить за тим, щоб цикл не порушувався. Те, що Джейк помер, доводить і те, що після того, як проїхав поїзд, хлопець немов скрізь землю провалився. Інспектор озирається на всі боки І не може знайти хулігана, не розуміючи, куди міг подітися Джейк. Однак ми то розуміємо, що хлопчик помер і перебуває поки що у невідомому просторі між двома світами – штучним містом і персональним вічним пеклом. Його телепортація в наступний світ моментально неможлива, тому що шлях ще не активований. Френк прямує за навігатором, щоб відкрити Джейку дорогу в новий всесвіт. Далі охоронець, розшукуючи хулігана, випадково потрапляє в підвал. Виявляється, що під землею знаходиться центр керування усім всесвітом Subway Surfers. Охоронець ховається і спостерігає за тим, як Френк активує незрозумілу силу. Далі синій промінь проходить від одного кінця стіни до іншого. Потужне синє світло осяює темне приміщення, але сила не може активуватися, бо графіті перекриває іншу частину печатки нескінченності. Френк малює нову печатку, і промінь з'єднується. А далі ми бачимо інопланетний поїзд, який проноситься на повній швидкості, якраз таки той, що збив Джейка, а потім він нібито зникає в безодні невідомого порталу. А потім розпечені рейки сплітаються в знак нескінченності. Вони символізують вічне пекло, в якому назавжди застряг Джейк. Розпеченість ніби натякає нам на полум'яне жорстоке пекло. А поїзд, що проноситься, уособлює перехід Джейка з одного світу в інший. Його вічні спроби втекти від охоронця символізують втечу від своїх помилок у житті, які він так і не усвідомив. Важливо підкреслити, що всесвіт Subway Surfers побудований як складна симуляція, де щоразу Джейк відроджується в новій ітерації. Знак нескінченності пов'язаний з ідеєю карми або реінкарнації. Джейк щоразу народжується в новому циклі, але із завданнями, які він має вирішити, але не здатен. Френк закрив цикл, використовуючи пульт управління, і тим самим відправив душу хлопчика в персональне пекло з вічно повторюваним циклом втечі від охоронця. Але ви скажете, що Джейк з'явився наприкінці серії? Однак це не той Джейк, якого ми бачили спочатку, а його нова ітерація. Вона необхідна, щоб почати цикл мультфільму з самого початку. Адже після того, як хлопчик помічає левітуючі деталі, охоронець ловить його, кажучи: «Ми ось це віднесемо твоїй матусі», звертаючись до Джейка як до неживого предмета. Цією фразою нам доводять те, що ми бачимо не Джейка, а його нову ітерацію. А потім хлопчик ставить запитання: «Що це могло бути там?» Вказуючи пальцем на Френка, який стояв далеко. Інспектор відповідає: «Не твого розуму справа. Про те, що це було, без тебе розберуться в органах влади».
Цією фразою охоронець роз'яснює те, що за все, що відбувається у всесвіті Subway Surfers, відповідає організація нескінченності, і вони вже розберуться з долями всіх піддослідних і подальшим перебігом експерименту. На цьому мультфільм на перший погляд закінчується. Проте я ж казав, що і він має нескінченний цикл, адже якщо ми подивимося кінцівку останньої серії, в ній ми побачимо, як Джейка ловить охоронець і веде до мати для серйозної розмови. Згадаймо першу серію. Вона починається з того, що охоронець привів Джейка додому і скаржиться його матері, а далі Джейк тікає через вікно і все починається заново. Нових серій мультфільму немає, оскільки перша серія – це продовження 11-ї. Все починається заново і замикається в нескінченне коло. Всесвіт Subway Surfers побудований так, що в нього немає кінця, а є лише цикл подій. Один всесвіт ділиться на життя Джейка до смерті та після. Інший всесвіт – це створене персональне пекло для Джейка з вічною втечею від охоронця. Для чого ж усе це робиться? Невідомо. Проте одне ясно точно: інопланетні сили, які керують всесвітом Subway Surfers, намагаються досягти якогось результату. Можливо, знайти якісь деталі в нескінченній історії, або, можливо, повністю вивчити психологію людини, щоб потім проникнути і захопити нашу расу. Можна припустити, що ці інопланетні істоти проводять експерименти над психологією людей, щоб дізнатися, як вони діють в умовах нескінченного стресу і переслідування. Організація нескінченності може символізувати не тільки контроль і спостереження, а й глибші філософські ідеї. Можливо, вони контролюють не тільки цей світ, а й безліч інших реальностей, проводячи експерименти на людях для пошуку ідеальної системи. Кожен герой може являти собою різні аспекти людської натури. Наприклад, Трікі – символ свободи і непокори, Фреш – це логіка і спокій, а Ютані – пристрасть до досліджень і таємниць. Вони всі в якомусь сенсі є об'єктами експериментів організації нескінченності. Можливо, організація та інопланетяни чекають збою, коли Джейк або хтось із його друзів усвідомлять суть того, що відбувається, і знайдуть спосіб вирватися з цього циклу. Це змушує нас замислитися, чи є в них шанс вибратися з цієї нескінченної петлі.